Доброго дня усім нашим слухачам! На зв'язку Клан Кайзоку. Сьогодні ми у невеличкій компанії з трьох людей. Я Еределька.
Я Марічка.
І я Базіліо.
І у нас сьогодні буде дуже цікава тема, яку скаже нам Базіліо.
Я маю казати? <laughs>
Так, а чом би й ні?
А, ну, взагалі, в нас тема мала би бути по тому, що е, зараз йде озвучування під час війни в загальному, от, чи воно взагалі потрібно, як люди, чи дивляться український контент зараз в більшості. Ну, це в загальному така тема. Тобто вона є одна, але можна по ній е, декілька пунктиків так від, відокремити. От. Це щось типу такого. Нібито. <laughs> Ну, давайте тоді цей. Почнемо, напевно, з того, що е, я хотів би сказати за озвучування в даний час під час війни. Круто, що багато команд появляється. Почнемо з того. Це круто, багато йде охоплення. Витісняється російська, російський контент з ринку. Ну, типу, я не знаю, для мене це прям, я вважаю, що це прям крутецько. Як ви думаєте, бо я щось... Ви мовчите? <laughs>
А, давай, Марічка. Так.
Та, е, на мою думку, те, що він відтісня... витісняється якби українським контентом, та це добре. Е, але ж він, він не піде ніяк, якщо нічого не прийде на його заміну. Тобто ми не можемо просто сказати там, люди, не дивіться русню, <laughs> не дивіться російськомовний контент і, і все, і все. Тут ми стовідсотково маємо запропонувати їм щось в альтернативу, тобто щось україномовне, щоб і для них цей перехід був легшим, і е, зробити хоча б, хоча б якось вийти на рівень з російською озвучкою, не в плані на рівень озвучування, а в плані кількості споживання контенту.
Кількості серій озвучених, можливо, так.
Ну так, і знаєте, навіть той Ютуб взяти, те, що тобі попадається в рекомендаціях, те, що набирає більшу кількість переглядів. Тобто, чим більше буде українського контенту, відповідно, в співвідношенні буде... М- ам, буде забирати, буде забирати глядачів від е, російськомовного контенту.
Ну, от буде, <laughs>
Ну, коротше.
буде варіант, буде їм е, вибір, що дивитися, так, тому що насправді раніше цього вибору не було.
Та.
Якщо ми згадуємо перші-перші, е, як тільки появився інтернет, та е- і ми шукали щось дивитися саме в озвученні неофіційному, тому що часто офіційного не було, то ми натикалися на російськомовне озвучення, ну і вже споживали те, що і було.
Угу.
Та, але е, тут є інша, як би сказати, проблема, та, е, яку часто закидають е, люди зі сторони. Типу, зараз війна, зараз е, потрібні волонтери, потрібні військові, потрібна зброя, а ви сидите і щось там перекладаєте, озвучуєте, ви е, просто розважаєтеся. А, ви нічого корисного не робите. Мені це закидають і насправді досить часто. Багато хто навіть пішов з фандабу, з не більше не озвучує, е, з такою думкою, що це все несерйозно, це не потрібно. А от ваша думка що стосовно цього?
Е, як це не потрібно? <laughs> Ну, типа, це просто, ну, блін, ми ж, по-перше, е, я казав, витісня, витісняється російська мова. Відповідно, якщо ми будемо е, популяризувати в загальному всі команди, рахуйте, вже буде вибір людей, ну, тобто люди будуть вибирати собі, е, саме які озвучці дивитися, і саме українською. Тобто, вже, тобто вони будуть дивитися українською, будуть е, її слухати, на, на слух приймати і, відповідно, вживати її в повсякденному житті, це норма. Ну, блін, просто це дивно, що як це нічого не робимо. Ми робимо просто, ми боремося в соцмережах, ми боремося в інтернеті з Росією. Ось і все. У нас боротьба йде більш, ну та, як соцмережева, скажімо, війна, певна. От. Мені здається, так би мало, от, ну, відповідь на це було питання. Ну, мені, як на, як на мене.
Марічка, а що ти скажеш?
А, так, я вважаю, що під час війни це питання має стояти як ніколи гостро, тому що, е, ну, по суті, мова – то є інструмент людський для того, щоб отримувати знання, їх якось описувати, е, описувати ту інформацію, викладати її якось. Якщо, е, ну, що, по суті, робимо ми? У нас є якийсь продукт, так, ось наше аніме, наприклад. Ми його робимо для наших людей, які зараз е, можуть волонтерити, а можуть у вільний час, коли у них є там вільна хвилинка, сісти і розслабитись і відключитись від усього. Я вважаю, що так, ми не, ми зараз не тримаємо рушниці в руках, ми не жертвуємо своїм життям. Це зрозуміло. Але ж ми робимо корисну справу й для тих людей, як кому це насправді потрібно. Я чула немало історій, що люди, сидячи в окопах, якщо там знаходять інтернет, не знаю взагалі, як їм, <laughs> як їм це вдається, але вони, бувають, сідають і дивляться якісь анімешки. Це їхнє захоплення і це те, що їх розряджає, розряджає, типу, <laughs> те, що підіймає їм настрій. Якщо вони б сідали і дивились це російською мовою, ну ви уявляєте, який би це був е, дисонанс?
Роздвоєння особистості, наче, та.
Так, тобто,
Та. А ще е, часто, наприклад, я з чим стикаюся, та все ж таки аніме е, в основному е, більше популярно серед е, підлітків, серед молодшого віку. Ось, і е, коли спілкуєшся з людьми, з жінками, зараз я трошечки відійду від цієї теми до своєї. Е, наразі я не живу в Україні, наразі я живу у Великобританії, і е, біля мене досить вже багато зібралося сімей, навіть не сімей, жінок з дітьми, які виїхали з України на період війни. Ось, і величезна-величезна кількість саме цих жінок російськомовні. Так, вони намагаються переходити на українську з нами, але продовжують говорити зі своїми дітьми російською, вчать їх російською. І на питання, навіщо ви це робите? Ви хочете, ви бачите майбутнє своїх дітей в Росії? Ви бачите майбутнє своїх дітей в російськомовній країні чи що? Тобто, якщо він, він буде володіти російською, він піде вчитися куди? У який вищий заклад? А в основному все зверта, звертається, та вони так звикли, що ми будемо їх зараз ламати і перевчати. Та не, не, не зважайте, не забийте. Ну і в такі моменти я намагаюся старатись, стараюсь говорити з дітьми, розповідати їм, наприклад, що є взагалі-то україномовне озвучення дуже багатьох речей, мультфільмів, аніме, серіалів. Е, пропоную їм підписатися як, <laughs> як і на наш канал, так і на всі канали наших колег е, по цеху. Е, і вони, чесно кажучи, здивовані, тому що вони до цього часу, діти, е, можна так сказати, одинадцяти, дванадцяти, тринадцяти років, продовжують дивитися російськомовні тіктоки, російськомовні ютуби і російськомовне озвучення аніме. Вони його спеціально шукають. А і коли ти їм показуєш щось таке, вони е, щось в них в голові ламається, типу, а що, типу, це реально? Типу, це таке може бути? І я думаю, що от цей момент якраз дуже важливий, щоб на майбутнє більше наших українців переходили на українську і розуміли важливість цього, що е, ось цією своєю двоякістю вони наче дають, е, не знаю, наче запрошують, запрошують до себе кацапів і кажуть, ну давайте, ми ж типу з вами одної крові, та однієї мови.
Врятуйте нас.
Та ми їм даємо варіант, що краще відходьте, і є можливість.
Так, я вважаю, що це е, перехід, ось як ти кажеш про цих, про цих жіночок, у них є вибір. Вибрати або українську мову, або мову рабів. І вони або роблять цей вибір для себе, або ні. Тобто це їхня справа, так. Але діти, які у них народжуються, це майбутнє нашої країни з вами, якщо вони будуть жити в Україні. Ось. І, і чим більше у них українського контенту вже зараз, з дитинства, тим краще для них і для всіх нас в майбутньому. Тому що ті абетки, які зараз в Херсоні, наприклад, випускають повністю російськомовні, типу, там, де арбуз у тебе на букву А, ну це ж, це ж страшно. Вони вже починають цю масову, масову русифікацію, і, і це буде пробиратись до глибини кісток. Я, я просто так уже страшно кажу, але воно так і є.
Ну, та, та, вони, воно так і є, ну, але воно, чесно кажучи, так і було. Тому що росіяни це розуміють, що мова – це зброя. Але чомусь цього багато не розуміють українців. Багато українців цього не розуміють. І, типу, ну, яка різниця? Починають закидати, що от, от наприклад, там в Канаді розмовляють і французькою, і англійською, і це їм не заважає всім разом бути Канадою. Вибачте, але це зовсім різне.
Мене дивує те, що люди кажуть там в Канаді. А яка різниця там, десь там? Ми хочемо тут робити. Яка різниця? Ми не маємо дивитися на когось іншого. Ми не маємо рівнятися до когось іншого. Не, взагалі, я, я не розумію, на що це рівняти когось до себе. Плюс, як ти, Еря, сказала за цей, за дітей, що вони з дитинства, вони так привикли, так всі мами. От відповідь на їхнє оце, бо вони так привикли, діти ще ростуть. Якщо їм давати контент споживати, вони, ну, діти ж як губки, вони впитують інформацію всю. От ти даєш цей контент, наприклад, український, вони починає, вона починає мислити, говорить перше суржиком, потім вона слухає далі, відповідно, український мовний контент в плані вивчає якісь нові, нові словечка, буде говорити їх, бо вона буде вважати, що це прикольно. І так вона буде переходити на українську мову, мову повністю, звісно. Буде відчуття те, що людина говорила російською, бо я е, вже казав деяким людям, що о, ти озвучуєш російською. Він каже, та ні, я не озвучую. Ну, озвучував колись, звідки ти знаєш? Ну, каже, ну, по букві читаш чи палишся. Ну, тобто люди навіть не, не розуміють, наприклад, різниці, вони думають, що у них правильна українська мова. Теж є такий прикол. Тому це те, що батьки відповідають, ой, та вони так звикли. Ну, це, це для мене це просто виправдання для того, щоб... Ну, не знаю для чого навіть. <laughs> Я не можу навіть просто якийсь аргумент навіть, чому так відбувається.
Так, це навіть аргумент неможливо сказати, тому що самі ці жінки беруть і переходять і розмовляють українською. Тобто вони знають, вони можуть, але продовжують ламати своїх дітей.
Вони просто бояться.
Вони бояться, бояться переходити на російську при, ну, при українців взагалі, типу, там, Західної України чи, ну, в загальному українськомовних людях. Вони ж бояться.
І я вважаю, це правильно, хай бояться, тому що страх – це головний, ну не головний, але важливий е, рушій змін в собі, так.
Та, а ще я думаю, що, можливо, сором. Цим людям має бути соромно за те, що вони спілкуються російською і до цього часу не можуть вивчити українську і, і вивчити своїх дітей українською. Вони приїжджають, вони вчуть, вчать їх тут англійською. Так, звичайно, тому що це англомовна країна. Але ви живете в Україні і ви вважаєте, що українська вашим дітям не потрібна. Вибачте, це як? Це просто на голову не налазить. Ну і на рахунок озвучення під час війни, все ж таки, як не крути, ми все-таки теж робимо вклад ще й і фінансовий, та ми збираємо гроші, на, нам донатять на наше озвучення, і ми час від часу маємо можливість пересилати кошти нашим військовим, військовим медикам, фонд, фондам для військових. Та це теж, хоч і невеличкий, але є невели... вклад у нашу боротьбу.
Так, мовчок пішов.
Мовчок. Треба щось...
<laughs>
Да, та, та. Ну нічого, це мовчок все виріжеться.
Ми просто вилили стільки хейту зараз на, <laughs> на тих людей, хто з народження, так, так.
На всяких російськомовних. Тому що ми цього не розуміємо. То, да, наприклад, та, от і, я ось так скажу про себе. Я взагалі-то з україномовної сім'ї, мама, тато, бабуся, навіть під час Радянського Союзу вони всі були україномовними. І це е, навіть не Західна Україна, це Поділля, е, Хмельницька область. Ну, тато то у мене з Карпат, то я трошечки напівгорянка. <laughs> От, але е, мама, вона з е, Хмельницької області, і моя бабуся, і мій дідусь, вони всі україномовні. Тобто в той час ще ого-го, який був. Це було дуже дивно. Але я знаю, що, наприклад, Марічка, вона не дуже з україномовної території, так?
Це правда, це правда, так.
Розкажи про себе і про свій <laughs> шлях україн... до української, а я не знаю, можливо, ти з сім'ї української.
Ні, ні, е, я народилася в Дніпрі, і у мене всі, і батьки, і дідусі з бабусями, вони всі розмовляли російською мовою. Ось. А я пішла в російськомовну школу, де викладалася російською. Я там недовго протрималась, і ми приїхали в Київ. А, так, ми продовжували спілкуватися російською вдома, а в школі у мене була українська основна мова. Тому <laughs> я пам'ятаю випадок, коли я тільки переїхала, і дзвонила своїй подружці, яка лишилась в Дніпрі, і розказувала їй після школи, які нові українські слова я вивчила, що таке парасолька, що таке картопля. І для мене було це щось таке шалене і незвичне. І я пам'ятаю ті враження від української мови. Мені було тоді сім років. Ось, я, напевно, пронесу їх через все життя. Але ось так, школа дає дуже багато. І я, я, я рада, що...
Школа і вчителі.
Так, так.
Вчителі, певно, все ж таки.
Проте і в них була така, такий невеличкий дисонанс, тому що на уроках вони розмовляли українською, державною мовою, а на перервах між собою це все-таки була мова, якою їм було простіше спілкуватись, російська. Тому й ми з однокласниками все-таки говорили російською. Тобто це був, це була така як вистава, знаєте, вистава між вчителями і учнями. Тобто ось урок почався, будь ласка. А потім прийшов чотирнадцятий рік, і всі хлопці в моєму класі почали розмовляти українською. До дівчат не, не дійшла ще ця ідея, що можна якось перейти. Ну, до мене також. І тільки в вісімнадцятому, ні, в сімнадцятому році я прийняла рішення, що все, треба, треба змінюватись. От, з тих пір я говорю українською. Буває, буває, бувають такі моменти, що з друзями, які, з якими мені хочеться просто на одній хвилі бути, я говорю російською мовою, але ось як тільки почалась війна, я зрозуміла, що ні, так далі продовжуватись не може, тому що я не хочу відчувати ось того сорому. Я зрозуміла, що е, в якихось ситуаціях я відчуваю провину за те, що я хочу говорити українською, а людина навпроти е, ну, продовжує говорити російською, хоча і вона знає українську, і я знаю українську.
І чого це, типу, нам має бути соромно, а не їм, та?
Так. Ось, і мені це було так, ну, якось дивно. І я думала, так, а чому це мені має бути соромно? Я в своїй країні обираю ту мову, якою хочу. Золота мова, я нею хочу розмовляти, і все. Я зрозуміла, що це просто питання ем, самовпевненості, питання, тобто вибору свого життєвого шляху. І хто хоче йти поруч зі мною цим шляхом, будь ласка, хто не підтримує моїх, <laughs> моїх ідеологій, то
Ти молодчинка, я не знаю, респект тобі, тому що е, Все ж таки, це є свідомий вибір. Це є е, хоч свідомий вибір молодої людини. Тобто це, це просто шикарно. <laughs> Ти молодець. Базі, а як у тебе?
<laughs> Як у мене. Та я ж з Західної України. У мене тут е, українська мова лунає всюди. Е, гуцули взагалі мовчу за гуцулів. <laughs>
Ну, почекай, каз, каз, взагалі-то люди час від часу кажуть, що е, захі, на Заході тепер е, за останні роки взагалі дуже багато російської з'явилося.
Е, чи російської? Не знаю за Львів, наприклад, бо я не у Львові не часто, я ж навчаюся у Франківську. Не чув. Не чув якось так, щоб російська була в більшості всі випадків це українськомовні. І тим більше до нас приїжджають е, студенти з інших країн, то вони вчать літературну українську мову і нею розмовляють. Тобто з інших країн. І це, ну я не знаю, це правильно, бо тому що коли пам'ятаю, у Львові був такий випадок, мені розказували, що був трохи дисонанс, бо деякі студенти, які приїхали зі Сходу чи з Центральної України навчатися, вони говорили, говорили російською, а студенти-іноземці кажуть, а це часом, ну, у нас державна мова українська, а всі розмовляють російською, як це? Поясніть. Ну, вони навіть не розуміють, в чому суть. Ну і ще можу навести приклад, як я їздив в Київ. Я їздив в Київ тоді на проби, і мене взагалі дивувало, як до мене ставилися, типу, коли я говорив українською, хтось казав «Вау!» Ну, коли я розмовляв, відповідно, я скільки то рік назад було.
Тобто нещодавно взагалі.
Та, ну, взагалі нещодавно. І, і люди так якось, я не знаю, одні кажуть: «Вау, це так круто, у вас така мова, така дикція, ви такі вау». Хтось сказав, що я з села. Ну, тобто, селюк приїхав, так? Хтось сказав, хтось, ну, там, там, ну, українською взагалі я, наприклад, не чув. Я тільки чув, коли заходив в метро. Ну, ось і все, вся українська.
Але ти приїжджав на е, кастинг професійних, ну, тобто акторів е, дубляжу?
Та, мені, мені поміг Паша Лі, е, на жаль, Паша Лі, так, всі знають цю ситуацію. Він мені поміг е, е, взагалі потрапити на проби. От, і там теж вимагали, наприклад, от Мегого мені присилала якось там теж одна знайома, е, присилали мені, от Марічка теж мені присилала проби на Мегого. Там російською просять, українською і англійською. І по, по зарашній день. І коли я приїхав, пам'ятаю, тоді на студію, я сказав, я кажу, я російською не можу, типу, для мене це, ну, я просто себе, ну, я не можу себе перевчити на, ну, тобто англійською, я просто англійською спілкувався, бо колись ходив там в школу, там якісь там певні курси, і, а українська в мене повсякденна, а російською я майже не спілкувався. Ну, типу, і кажу, що а можна якось не російською? Ой, ну, і все, і пішло, поїхало. Я такий, ясно, я зрозумів.
Oh my God.
Кошмар. Дискримінація по мовному признаку.
Ну,
Та, і це, і це, і це продовжується до цього часу. Та, і, і вона, от що вони прекрасно вміють, ось ці російськомовні люди, вони вміють створити, створити саме у нас відчуття дискомфорту, що нам соромно за те, що ми говоримо українською і не хочемо говорити російською. Вибачте, ні, ми маємо цього позбутися нарешті. Ми вищі на голову, на голову за всіх російськомовних, тому що це вони не можуть вивчити українську до цього часу. Ми можемо взяти, говорити російською та легко, але ми цього не будемо робити принципово. І це має бути гордість за це, а не сором.
ще хотів додати до цього всього, для цієї розмови недавно бачив відео в Тіктоці, і один молодий чоловік гарно аргументував. Коротше, взяв статтю якусь там в інстаграмі, жіночка написала, типу, нас дискримінують, що ми здесь говорим, говорим на русском, бла-бла-бла, щось таке, типу. От, а чувак навів аргументи, що бували випадки ем, десь на сході України чи, чи в Одесі, як... Е, а, в Харкові, в Харкові, в Одесі статті, що людей били через те, що вони розмовляли українською. От. А тут просто тебе просять, ну, скажи, бодай би три слова українською. Ну, тобто тебе, ну, просто, ну, навіть з суржиком, ну, старайся, ну, хоча би попробуй. Ну, бо тому що це, це мова агресора, тебе ж, ну, уяви, ну, ну ти ж спілкуєшся мовою, якою тебе вбивають, ну, типу, <laughs> ну, російською.
По суті, так.
Ну, типу, <laughs> я, для мене це,
Так.
Це жах.
я не розумію. <laughs> Я просто не розумію.
Да. Деколи в нас вбивали там чи е, справді щось робили за російську мову. Тобто, що хтось колись говорить російською мовою. Хіба що робили зауваження, та? А я навіть ти зараз сказав, і я згадала, що колись чула м, е, інтерв'ю е, м, е, лідера групи «Друга, Друга ріка» е, Валерій, а, Вале, о, все, згадала, Валерій Харчишин, то він казав, що так, він україномовний, але він е, десь там з Харкова чи з якогось, і каже, і треба було йти додому пошвидше, тому що знали, що от я є україномовний, і якщо я піду трохи пізніше, мене просто поб'ють місцеві.
Ну, от.
Бо вони знали всіх україномовних.
Ну, це,
Типу, оце була норма.
це, це бред.
Так. Так що, так що це жах, але ми боремося з цим жахом з усіма своїми силами. Увесь вільний час, все ж таки, я не знаю, хтось увесь, я, наприклад, увесь <laughs> свій вільний час віддаю на переклад, на зведення звуку, на озвучення, тому що це дуже важливо. І якщо цього хтось не розуміє, то мені просто шкода цих людей. Мені шкода.
Ну, це навіть не вільний час, я назву, не назву вже це прям роботою, бо кажу, там то з Лимонкою озвучую, то ще з кимось. Постійно там, ну, оце, кажу, це коли ти об'єднуєшся з людьми для боротьби, це от, оце, мені здається, правильно. Оце об'єднання.
Так, у нас свій фронт, культурний фронт.
Так, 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 так.
Так, так.
Отже, я дякую вам за сьогоднішню розмову. Е, дякую всім слухачам, що були сьогодні з нами. Та у нас трошечки коротенька, тому що ми відновлюємо свої подкасти, бо все-таки важко трошечки. Ми пороз'їжджалися, трошечки накладки і все таке інше. Але ми повертаємося до них. Сподіваюся, що ви скоро будете нові чути. І підписуйтесь на наш канал. Дивіться відео, аніме, фільми, будь-що українською, тому що зараз великий вибір українського озвучення. І підтримуйте фінансово. Пам'ятайте, що велика частина грошей, які ви надаєте нам подяку за нашу роботу, ідуть на потреби Зе Се У, ідуть на перемогу України. Ще пару слів від Базі і Марічки.
А, Ределька, дуже дякую, що запросила на цей епізод. Ось, я теж бажаю всім, хто зараз намагається перейти на українську мову попри все, не здаватись і вірити, що все вдасться. Всім було складно, всі через це проходили. Ну, не всі, але а, все буде Україна. І так, дивіться Клан Кайзоку, і, і все буде чудово.
А що мені сказати, я просто йду далі <laughs> працювати для того, щоб ви дивилися українськомовний контент. А, от, тому а, дивіться його, ну, як, як можете, як маєте вільний час, так, будемо робити його. Буде його багацько, дивіться, там на різних сайтах. Тому, як кажуть, все буде Україна. От, і всім удачки.
Все, цьом-цьом, па-па!